Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відео по знакам Зодіаку, отож у нас водолій на серпень місяць. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Водолій у серпні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Евас, Інгус, Урус, Ейвас, Перт перевернутий, Альгіс. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Водолій у серпні місяці цього року. Кано, Феху перевернута, Тейвас перевернутий, ага. Ну, такий місяць буде неоднозначний, в чомусь хороший, <clears throat> в чомусь і не дуже. Добре, що ми маємо? Отож, Евас, Інгус, Урус. Ейвас, Перт перевернутий і Альгіс. Кано, Феху перевернута і Тейвас перевернутий на фінал. <clears throat> Отож, про що мова? Ну, ось відразу, ось вам рух якийсь. Може бути як відкриття якихось можливостей, так і саме якась поїздка, да? Кудись. Ну, до речі, поїздка вдало завершиться ось по Інгузу. Тобто, ну, якщо це якась там ділова поїздка або щось таке, то вона дуже вдало пройде. Ну, а якщо і просто там, не знаю, в сусіднє там село там, чи місто за продуктами, да, то і це також пройде вдало. Однозначно. Ну, ось Урус у вас також сила є, енергія є, ресурс на виконання планів своїх є. Ну і здоров'я, до речі, також все гаразд по здоров'ю. Що ще можна бажати, як то кажуть, да? Ну, але не все так гладко. Ось Ейвас все-таки є. Це певні перешкоди. Якраз перешкоди де? Та ось з поїздкою щось то, ну, це не блокування, це саме якісь перешкоди в, ну як, в поїздці, якщо так. Чи щось, що, ну як, перешкоджатиме поїхати, да? Але загалом маєте ви те подолати, ну, по, по сусіднім рунам, судячи з усього. Ну, якщо цю зв'язку подивитись, да? Якщо цю зв'язку подивитись, то ось Урус, відповідно, і Ейвас. Ем, ну, відповідно, можуть якісь е, проблеми бути й по здоров'ю. Хоча загалом має бути за, е, добре. Ну, відповідно, руна пряма. Тобто, ну, щось таке незначне, ну, не знаю, може там алергія якась там, або е, нежить банальна, щось таке. Ну, нічого серйозного в будь-якому випадку. Е, так.
Ну, крім того, це, знаєте, якщо взяти езотеричний підтекст, так, то це е, саме як енергія, то у вас є і сила, да, але щось, е, як це, як це правильно сказати, щось їй, відповідно, перешкоджає е, ре- реалізувати себе, проявити себе, от що. Ну, тут, схоже, якісь внутрішні можуть бути м, ментальні установки неправильні, чи якісь думки не зовсім такі позитивні, будемо говорити, да? Що вам якраз е, вашу силу, відповідно, обмежує. Тобто, ну, це не, не якесь зовнішнє обмеження, да? Це от саме от, е, мова про те, що щось, ну, якісь неправильні установки, одним словом, всередині вас. От, неправильні думки, там, може, а, я там те не зможу, мене те не вдасться, да? Ну, якщо, якщо так думати, ну, дійсно не вдасться. Відповідно, ресурс у вас є, сила є, все має вдатись. Труднощі, якщо тут якісь проглядаються, також ви їх подолаєте. Ну, ось, перт перевернутий. Е, але не дивлячись на те, оця от зв'язка, це все рівно. Ну, певні можливості, що називається, двері відкриті, але не всі. Тобто, загалом у вас справи будуть робитися, але схоже, що не все. Щось таки зробитись не вдасться. Тому що якогось ресурсу не вистачить все-таки. Ну, але зверху інгус. Тобто, знов таки, може щось десь вдасться, але не до кінця, що воно перейде на наступний місяць. От що може бути. Ну, по інгузу взагалі, взагалі, має, мало, мало бути, хоч і певний обмежений ресурс, але все рівно має воно, ну, для вас позитивно завершитись, так чи інакше. Ось, тобто тут ніякого блокування такого жорсткого нема, це скоріше обмеження певні, о, отак от правильно сказати. Ну, до речі, ця руна і певні невдачі означає, ну, знов-таки незначні по сусіднім рунам. Ось, ну, Альгіс, да, у вас захист, захист вищих сил, будете себе добре почувати, зокрема, да? Ну, і енергія у вас ось буде, відповідно, також на реалізацію всяких планів. З одного боку, це і про захист, ну і рекомендація руни взагалі обережність, да? Ну, ось у вас тут, якщо поїздки предстоїть, обережність саме в дорозі, зокрема. Ось. Обережність і уважність. Таким чином. Ну і фінал у нас. Кано, Феху перевернута, Тейвас перевернутий. Цікаво, в якійсь мірі. Про що мова? Ну ось Кано, да, це позитивні емоції однозначно. Це, знаєте, ну, ну, гарні новини. Гарні новини і часто неждані гарні новини. Щось таке, знаєте, що ви, може, й чекали, а може й не чекали, але воно вам е, прийде до вас. Щось хороше, однозначно. Ну, це про удачу, до речі. Тобто, ну, на фінал розкладу взагалі добре. Тут якісь і дрібні невдачі проглядаються, да, якісь дрібні перешкоди. Дрібні. Чому кажу дрібні? Тому що сусідні руни позитивні. Ось. А тут саме удача як на підсумок. Тобто, загалом е, місяць вдалий. Однозначно вдалий. Мало того, Кано це і про, ну, знаєте, боротьбу із внутрішньою тьмою, да, можна так сказати. Щось у вас буде, відповідно, певний якийсь, можна сказати, духовний ріст в тому числі. Ну, в принципі, перша руна це також, вона не лише ж про фізичне переміщення, вона й саме про якісь духовні можливості, духовні пошуки в тому числі. Ось. Ну, відповідно, у вас і по кану також не тільки вдача, а й взагалі, м- до речі, розкриття якоїсь, може, таємниці. Щось те, що вам давно муляло, м- ось також може розкритись. Ну, неждані хороші новини, так? Чому ні? Теж під цю, під це трактування руни цілком підходить. Далі у нас, ну а тут уже не так весело пішло, феху перевернута. От саме обмежений ресурс. Тут саме про ресурс явно фізичний, ну фінансовий, якщо хочете, да? Всякими грошовими операціями і так далі, будьте обережні. Ось, до речі, обма... якщо це розкриття обману, в тому числі, то з чим? Та з фінансами якраз. От що. Може, може у вас вже якась, ну, негарна ситуація була, а от якраз цього місяця вона розкриється, відповідно. Ну і з фінансами взагалі, обережно. Тому що перевернута руна, можливі втрати, можливі збитки, да, можливий обман, певний якраз те, що фінансів стосується, відповідно. Ну, може і простіше програтись, банально там, не знаю, затримають зарплату або щось такого плану. Да? Ну, але взагалі, взагалі і втрати саме можливі фінансів. Тому якби е, плануйте свої втрати, да, і фінансові всі справи, ось вам рекомендація, обережність і уважність. Ось, ну хоч вищі сили за вас, тобто маєте негаразди обійти. Але, бачите, руни показали, що загроза така є. Тому обережно тут. Ну і Тейвас перевернутий. Це що? Це в нас, е, ну, певний страх. Певний страх і нерішучість. Може, от якраз з фінансами, да, більше. Ну, тут більше йде мені саме як, ну, є і не, і не матеріальне значення цієї руни, але тут чітко матеріальне. Тобто що, більше сміливості якраз на досягнення своєї цілі, да? Ну, не знаю, може вам там в банк банально треба буде сходити, там, до дію картки продовжити, там, чи дію договора і так далі, а ви себе ніяк не можете змусити там, по різним причинам. Ну, то от варто, що називається, зібрати волю в кулак, ну і зробити, зробити рішення. Ну, крім того, це що? Це рекомендація сконцентруватись на певних, відповідно, не розсіювати увагу на все, на всюди і потроху, да, а сконцентруватись на основних справах. Ну, поряд ось вам руна фінансів. Відповідно, те, що стосується, ну, роботи, фінансів, все, що з цим пов'язано, да? Матеріальна складова, одним словом. От на ній сконцентруватись, на ній сконцентрувати увагу. Ось. Ну і да, це позначка того, що доведеться попрацювати, все-таки. Буває таке, що прям людям, що називається, падає на голову щастя, да? Ну, але це трошки не той випадок, тут праця. Праця і правильна постановка цілей і пріоритетів, от що е, потрібно зробити загалом.
Ну, а в принципі, в принципі, я ж кажу, по фіналу у вас все-таки удача, тобто маєте негаразди обійти. Але, але руни показали, загроза є. Відповідно, уважність і обережність, так? Ну і рішучість у досягненні своїх цілей, да? Більше наполегливості при, прикласти для того, щоб у вас все вдалося зробити. В принципі, по переднім рунам, по, по першому рядку, ресурс у вас є і можливості будуть. Абсолютно. Ось тут певні незначні труднощі проглядаються, ви їх, в принципі, подолаєте, да? Ну і вищі сили за вас, по, по результату взагалі, якби. Ось. Удача вам тут світить, ну і... Але, да, але треба трохи попрацювати, більше сміливості, більше наполегливості, і все вдасться. Нічого тут страшного немає. Ну, добре, загалом, в принципі, позитивний прогноз. Місяць буде цікавий, ну, однозначно. По проходженню місяця, будь ласка, напишіть в коментарях, як у вас збулося, не збулося, можливо, якісь попередження вам допомогли. Мені цікаво, я також потім аналізую розклади, ну і, відповідно, ситуації у людей. Тож мені це також цікаво і потрібно. Дякую за зворотній зв'язок. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!